Спінінгіст готовий. Так, сьогодні у нас огляд ось цього чудового рюкзачка. Дивіться, що ми сюди помістили. От сюди ми поклали в цю кишенечку фонарик налобний. Так, є така штучка. Зараз зніму і покажу, що туди ще. Ну, це так, злегка ми його запакували, можна побільше. Збоку, от сюди, термосик влазить. Так. Ось тут у нас відділ, окуляри сховали. В сам рюкзак в одне відділення, дивіться, поклали коробку. Ось такий класний ланчбокс. Бачили таке? Їсточки з собою взяли, сховали. Тут у нас два таких маленьких термосика, судочки. Так. Також катушечку сюди засунули в коробки. Ось таку коробочку для приманочок. І головне, осінню дощовичок. Так. Поклали його в це, в це відділення, наш костюмчик Norfin. Ось такий рюкзачок є у нас в наявності, дуже зручний, так що приходьте, ми вас окіпіруємо. <laughs> Київ, проспект Бажана, три.